Чекаєте гучних релізів джі ті ей та Fable? Чи нових патчів від Stalker? Тож готуйтеся заздалегідь. Саме для вас набір від Proove Gaming для переможних каток. І це мрія для справжнього геймера. У наборі ігрова поверхня Proove Gaming Radiance ікс ел, бездротова клавіатура Proove Gaming Coupe, також бездротова ігрова миша Proove Gaming Rate Pro із зарядною док-станцією, зручна бездротова ігрова гарнітура Proove Gaming Rapture та крісло Proove Gaming Arena Black для дійсно комфортного геймінгу. І саме таке я подарую одному з наших підписників. А далі докладніше. Отже, друзі, ви на каналі Comfy, мене звати Філ. Поїхали! Почнемо з нашого бездротового флагмана з функціями професійного рівня. Ігрова мишка Proove Gaming Rate Pro. Продовжуючи традиції лінійки, оновлена Rate Pro також має витончений дизайн і приємну ергономіку. Представлена в матовому чорному корпусі, завдяки якому не залишає на собі відбитків пальців і не липне до рук під час гри. Може працювати по Bluetooth через донгл два і чотири або ю ес бі кабель. Вага девайса всього шістдесят три грама, тобто досить хороший баланс. У загальному маємо перемикачі Omron нового типу, розрахованих аж на сто мільйонів натискань, а також колесо з металевим ободом і тактильним кроком, та інші п'ять кнопок, що відповідають за різний функціонал – ді пі ай, частота, режими тощо. Тепер щодо самого ігрового процесу. Rate Pro видає помірний прийнятний звук при натисканні, а завдяки високоточному сенсору повністю відсутній дрейф курсору. І для фанатів шутерів мишка має прискорення у п'ятдесят джі, чутливість до двадцяти шести тисяч ді пі ай та час відгуку до тисячі герц. Це означає, що під час швидких рухів рукою сенсор не втрачає точність, тобто чіткі хедшоти гарантовано. У комплекті з мишкою Rate Pro також йде стильна і зручна зарядна станція, завдяки якій мишка повністю заряджається за дві години. І навіть без неї Rate Pro з акумулятором п'ятсот міліампер годин може працювати до ста сорока годин. Тільки уявіть, весь кіберпанк можна пройти на одному заряді. Тому якщо обираєш стильний і зручний девайс для ігрових поєдинків, мишка Proove Gaming Rate Pro саме те. Ну а далі у нас яскрава та надійна бездротова клавіатура Proove Gaming Coupe. Легка і компактна з ар джі бі підсвічуванням та перемикачами Huan Cop, які забезпечують службу клавіш до п'ятдесяти мільйонів натискань, а також дають тихий хід під час натискання, що дуже необхідно, якщо граєш вночі. Proove Gaming Coupe може працювати через ю ес бі, донгл два і чотири або Bluetooth. А завдяки акумулятору на чотири тисячі міліампер годин ви маєте п'ятдесят годин роботи з підсвічуванням, або цілих триста десять годин без нього. Та й у будь-якому разі, куб повністю заряджається за дві години. З основних переваг клавіатури я хотів би відзначити можливість під'єднатися до ноутбука або смартфона. Це дуже зручно для тих користувачів, які багато працюють, ну або ж хочуть відчути новий ігровий досвід. Тож Proove Gaming Coupe є впевненим представником свого класу і задовольнить усі ваші потреби під час гри. Чогось тут не вистачає.
Саме так. Proove Gaming Radiance. Зроблено з трьох шарів: натуральна гума, тканина і поліестерова плівка. За розміром шістсот на чотириста міліметрів, має яскравий дизайн у кольорі полярне сяйво та ідеально гармонує з іншими девайсами Proove Gaming. А тип поверхні Speed забезпечує миттєве реагування миші, мінімальне тертя для швидких рухів і плавне ковзання без затримок. Також пам'ятаємо, що якісний звук у грі – це важлива деталь для яскравих вражень від геймплея. Тому до вашої уваги бездротова ігрова гарнітура Proove Gaming Rapture. У комплекті ми також маємо стильний матовий корпус, регульоване оголів'я та дві пари м'яких амбушур з мембраною і повітропроникністю. Гарнітура видає щільне, гучне і об'ємне звучання сім і один, яке дуже необхідне у комп'ютерних іграх. До речі, сама гарнітура має три типи підключення: донгл два і чотири, Bluetooth та A U X. Ємність акумулятора Rapture становить тисячу міліампер годин, що дає змогу насолоджуватися якісним звуком без затримки у бездротовому режимі цілих сорок дві або сімдесят п'ять годин, залежно від режиму. А повна зарядка триває дві години. З основних переваг хотів би виділити чіткі низькі частоти, що дають таке відчуття вибухів, і деталізацію кроків, наприклад, у кей ес два або Warzone. Щодо мікрофона, то він має щілинний дизайн і не заважає в полі зору, а також пристойне шумозаглушення. Отже, завдяки гарнітурі Proove Gaming Rapture ви зможете повністю насолодитися атмосферою ігрового процесу. Так, круті девайси – це важливо, але ми не забуваємо про комфорт. До вашої уваги крісло для геймерів Proove Gaming Arena. Крісло має надійну металеву основу, механізм типу фрог та покриття зі штучної шкіри П У, що стійке до подряпин. А подушки з густої піни Memory Foam для попереку знімуть будь-яку напругу. Відчуття як в автокріслі якогось бізнес-класу. Відхилення спинки до ста тридцяти п'яти градусів, функція нахилу сімнадцять градусів, а максимальне навантаження крісла до ста тридцяти шести кілограмів. Тому геймери оцінять підтримку спини під час багатогодинних сесій, а стримери – зручність у режимі напівлежачи. Круто, що колеса тут безшумні, тому грати вночі більше не проблема. Отже, Proove Gaming Arena – це про насолоду під час гри і про ваше здоров'я. Начебто нічого не забув. Хіба що розповісти про те, як можна виграти зручне та комфортне крісло від Proove Gaming Arena. Ось ця краса відправиться до одного з наших глядачів, які виконують всі умови. Підпишіться на канал Comfy, поставте вподобайку під цим відео та залиште коментарі з відповіддю на запитання.
Як би у тебе змінилося життя, якщо б у тебе з'явилося ідеальне крісло? Тільки пам'ятайте, що лише один коментар з однієї людини. Конкурс триватиме десять днів з моменту виходу відео. Переможця або переможницю виберемо за допомогою рандомайзера. Деталі і умови на сайті Comfy точка ю а. А на сьогодні у нас все. Пишіть у коментарях про свої враження від Proove Gaming. Дякую за увагу і до зустрічі в нових випусках.